У НАТО розробили план оборони на чотири тисячі чотириста сторінок для війни з Російською Федерацією. У НАТО підтверджують, що Росія вже почала фазу нуль у підготовці війни з Альянсом. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Серед військових і чиновників НАТО все більше зростає впевненість у тому, що війна з Росією неминуча. Про фазу нуль у протистоянні з Росією говорять не тільки військові експерти. Усередині НАТО також спостерігається серйозне занепокоєння, пише видання Welt. При цьому експерти зазначають, що небезпека російського нападу значно зросте після завершення війни в Україні. Ніхто не знає, як довго триватиме війна в Україні, але небезпека нападу на територію НАТО, особливо в країнах Балтії, стане найбільшою після закінчення війни в Україні. Ми вже перебуваємо у фазі нуль, заявив виданню колишній високопоставлений генерал НАТО. Альянс також стурбований реорганізацією деяких російських військових округів. Ця реформа призведе до збільшення присутності російських військ на кордонах з країнами НАТО, заявив голова служби зовнішньої розвідки Естонії Каупо Розін в інтерв'ю Welt. Ми бачимо, що ці підрозділи швидко перекидаються в Україну після одного-двох тижнів навчання для ведення бойових дій, але рано чи пізно вони повернуться, підкреслив він. НАТО веде інтенсивну підготовку до запобігання нападу Росії і вже почалася робота над реалізацією секретних оборонних планів. За даними видання, верховний головнокомандувач О З С НАТО у Європі Крістофер Донахью дев'ять днів тому у Брюсселі представив військовим представникам тридцяти двох держав-членів НАТО комплексну концепцію оборони, концепцію лінії стримування на східному фланзі обсягом чотири тисячі чотириста сторінок. Безпілотники й автономна зброя відіграють ключову роль у концепції Донахью, так само як і розгортання більшої кількості важчих озброєнь вздовж східного кордону НАТО, а також поліпшення мережевої взаємодії між збройними силами для обміну даними, зазначає видання. Нещодавно міністр оборони Бельгії заявляв, що якщо Росія має намір завдати навіть неядерного удару по країнах НАТО, наприклад, по Брюсселю, у відповідь ті Москву з землею. Раніше ж генсек НАТО Рютте заявляв, що в Путіна взагалі закінчуються гроші, солдати та ідеї для війни проти України. За його словами, в Україні диктатор мало чого досягає на полі бою і є незначні досягнення, які виходять через величезну ціну.